Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую домашні цукерки, які готувала ще моя мама, але з деякими моїми доповненнями. Вони схожі на щербет, дуже ніжні та смачні. І найкраще, це зовсім не важко їх приготувати. Якщо ви любите солодке, обов'язково спробуйте. Спочатку беру каструлю і вливаю в неї 500 грам вершків. В мене жирністю 20%. Вершки зроблять вашу масу кремовою та ніжною. Додаю 500 грамів цукру, 200 грамів вершкового масла. В мене жирністю 82,5%. Ставлю каструлю на вогонь середньої інтенсивності і починаю помішувати всі інгредієнти. Чекаю, поки масло і цукор повністю розтануть, а вершки почнуть нагріватися. Як тільки маса почне кипіти, зменшую вогонь до мінімуму і варю її на малому вогні протягом 1 години, періодично помішуючи. Варити потрібно до того моменту, поки маса не стане карамельного кольору. Далі додаю 100 г чорного шоколаду, в мене 56%. Збиваю суміш міксером протягом 4-5 хвилин. Це дозволить масі стати більш повітряною і гладкою. Коли маса готова, додаю до неї 50 г родзинок, 50 г цукат і 100 г мигдалю. Ви можете вибрати будь-які горіхи або сухофрукти на свій смак, все, що вам подобається. Головне – добре перемішати все разом, щоб інгредієнти рівномірно розподілились по масі. Тепер готую форму. Для зручності застеляю її харчовою плівкою. Це дозволить легше витягти готові цукерки, не пошкодивши їх форму. Викладаю отриману масу в підготовлену форму. Рівно розподіляю її по всій поверхні, щоб цукерки вийшли рівні за формою. Відправляю форму в холодильник, де маса повинна застигнути. Я зазвичай залишаю цукерки на ніч, щоб вони стали міцними та зберегли свою форму. І ось на ранок смачні домашні цукерки готові. Їх можна нарізати на порційні шматочки та насолоджуватися цією ніжною смакотою. Ось такий чудовий рецепт домашніх цукерок. Вони дуже смачні, ніжні та мають чудовий карамельний смак з нотками шоколаду та горіхів. Сподіваюсь, вам сподобається. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!